Доброго вечора, шановні глядачі. На часі новини Дунаєвеччини і у студії працюю я, Ольга Остапчук. Блок офіційних новин розпочинає нашу передачу. 69 років тому, 22 червня, голос Левітана сповістив про початок Великої Вітчизняної війни. І ось уже багато років цей день на території усього колишнього СРСР оголошують днем траура і приспускають державні прапори. 22 червня і у Дунаївцях керівництво району, представники організацій та установ поклали квіти до меморіалу загиблим воїнам і вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. У 2003 році тодішній президент України Леонід Кучма своїм наказом встановив свято державного службовця. І ось уже 7 років відзначається це свято. Святкувала також і Дунаєвеччина. 23 червня у залі засідань районної держадміністрації зібралися усі представники державної служби для проведення врочистостей з цієї нагоди. На початку святкування до присутніх звернувся голова РДА Юрій Кучерявий, який зазначив, що державна служба є ключовим елементом системи державного управління, від ефективності функціонування якого залежить ступінь задоволення законних інтересів громадян, успішність діяльності уряду і в кінцевому підсумку стабільний розвиток країни та її конкурентоспроможність на міжнародному ринку. Також Юрій Володимирович поздоровив усіх працівників державної служби із професійним святом, побажав їм щастя та благополуччя, а також подякував їм за сумлінну працю, наголосивши на тих високих критеріях відповідальності і професійного рівня, які ставить перед працівниками держслужби президент України. Кращих працівників державної служби було відзначено грамотами районної державної адміністрації та районної ради. А завідуючий сектором контролю апарату РДА Євгенії Конрад вручили грамоту від обласної державної адміністрації. Крім того, призовими дипломами за перше, друге та третє місця було нагороджено і учасників першого туру конкурсу «Кращий державний службовець».
У четвер у райдержадміністрації відбулась чергова колегія. Її порядок денний нараховував 4 питання. Колегію розпочав начальник управління агропромислового розвитку Сергій Сковер, який звітував перед присутніми про стан підготовки агропромислового комплексу Дунаєвеччини до збирання врожаю зернових і зернобобових культур. Сергій Миколайович, зокрема, сказав.
Для прискорення темпів проведення робіт по збиранню врожаю і зернових і зернобобових культур управлінням агропромислового розвитку розроблено і затверджено робочий план для надання практичної та методичної допомоги підготовці зернозбиральної і зерноочисної техніки, підготовки насінницьких складів згідно вимог. В районі при райдержадміністрації створено оперативно-координаційний штаб, робочі групи по перевірці підготовки техніки до проведення жнив. Першочергова увага в галузі рослинництва району приділяється розвитку зернового господарства. Значна перевага надається вирощуванню озимої пшениці, ячменю, кукурудзи на зерно, ярій пшениці, озимого ріпаку як високорентабельним і конкурентоспроможним культурам. Під урожай 2010 року посіяно зернових по всіх категоріях господарств 30,3 тисяч гектарів або 103% до запланованого. В тому числі біля 21 тисячі гектарів це є рання група зернових, до збирання яких найближчим часом буде приступлено. По попередніх розрахунках на полях агроформування району зріє непоганий урожай, як озимих, так і ярих культур. Попередній вал розрахунково очікується в межах 95-100 тисяч тонн, в тому числі по сільськогосподарських підприємствах біля 75 тисяч тонн. Як позитив, враховуючи складні економічні і фінансові труднощі, викликані світовою економічною та фінансовою кризою, керівники господарств усіх форм власності приклали багато зусиль і провели весь комплекс весняно-польових робіт на високому рівні з дотриманням технологій вирощування.
Про хід виконання розпоряджень голів обласної та районної держадміністрацій щодо погашення заборгованості по зарплаті доповідав виконуючий обов'язки начальника управління праці та соціального захисту населення Олег Зілінський. Заступник начальника управління економіки РДА Павло Хрябченко повідомив про затвердження пріоритетних напрямків розвитку Дунаєвецького району. А заступник голови районної державної адміністрації Тетяна Панасевич ознайомила учасників колегії з планом роботи райдержадміністрації на четвертий квартал. 28 червня минає 14 років з тих пір, як Верховна Рада України прийняла основний закон нашої держави – Конституцію.
Вчора напередодні свята відбулись врочистості з нагоди Дня Конституції. На початку заходу керівники району та представники установ, організацій та підприємств міста поклали квіти до пам'ятника Великому Кобзареві. Врочистості традиційно розпочалися з гімна України. Після того усіх присутніх поздоровив зі святом голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий.
Шановні дунаєвчани, сьогодні я хотів би всіх нас привітати і передати найщиріше вітання із важливим державним святом Днем Конституції. Конституція увійшла в суспільне життя нашого народу як головний оберіг державності і демократії, як гарант незалежності і соборності нашої України. Її найвища юридична сила, верховенство права, політична, економічна та ідеологічна багатоманітність є фундаментальними засадами, на яких ґрунтується сьогодення і будується майбутнє українського народу. Конституція надала кожному громадянину України всі можливості для самореалізації, для свободи слова та віросповідання. Вперше у вітчизняній історії носієм суверенітету і єдиним джерелом влади було проголошено народ, а найвищою соціальною цінністю – людину, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпеку. З прийняттям в 1996 році Конституції розпочався новий етап у формуванні сучасної української історії та української нації. Кожен з нас має свою думку з приводу того, якими були ці 14 років. І тим не менше, Конституція України, прийнята Верховною Радою 28 червня, закріпила основні права громадян на охорону здоров'я, освіту, соціальний захист, право та працю та відпочинок. Ми вправі пишатися своїм основним законом, який здобув міжнародне визнання як один із найдемократичніших у світі. Століттями від Руської правди Ярослава Мудрого, від Конституції Пилипа Орлика Україна йшла до свого основного закону. Українська держава багата на природні та матеріальні ресурси, виробничий та інтелектуальний потенціал. Держава, яка здатна розв'язувати найтеперішні проблеми та забезпечити достойне життя свого народу. І ми, громадяни України, зобов'язані думати про державу сьогодні і про те, якою залишимо її у спадок нашим нащадкам, без огляду на політичні та Релігійні переконання. Ми маємо бути єдині у бажанні жити, творити і працювати для благополуччя та добробуту українського народу. Ніхто, крім нас самих, не зробить нашу країну заможною і процвітаючою. Тільки власним розумом і наполегливою працею можна наповнити реальним змістом все, що гарантує Конституція. Тому особливо важливим є, щоб всі ми вірили у народну мудрість та у власні сили. Тож нехай в урочистий день Конституції повсюди панує світлий настрій, міцніє почуття гордості за свою країну, за її основний закон, що гарантує втілення мрій і сподівань на краще і благополучне життя у власній державі. З нагоди великого державного свята прийміть, шановні, найщиріші побажання, перш за все, міцного здоров'я, великого людського щастя, добра, мужності, впевненості на шляху до розбудови нашої правової держави, де верховенство права є основним принципом життя. Зі святом вас, шановні колеги дунаївчани, з Днем Конституції України!
Зі святом дунаївчан привітали і працівники культури та аматори: Франц Чешневський, Ігор Кучинський, Марина Гаврищук, ансамбль народних інструментів «Калинова рапсодія» і подарували присутнім чудові пісні та мелодії. У п'ятницю у районному центрі зайнятості відбувся ярмарок кар'єри для випускників Дунаєвецького відділення ВПУ номер 36 села Балин. Саме таку назву зараз носить міське профтехучилище. Значна частина учнів цього навчального закладу обрала професію швеї. Для того, аби випускники не розгубились і правильно зорієнтувались на ринку праці, для них було влаштовано зустріч з роботодавцями. На початку заходу випускників привітав директор районного центру зайнятості Віктор Мельник.
Сьогодні ми з вами в Дунаєвецькому центрі зайнятості для вас організовуємо згідно нашого плану роботи такий захід.
День кар'єри. Зорієнтувати вас на те, яку ви професію обрали в училищі. Ви себе презентуєте. У нас беруть участь, значить, в нашому цьому заході роботодавці Швець Людмила Феліксівна. І це приватний підприємець, займається швейним виробництвом. Дехто з вас вже був на практиці в них, так, працювали. І Побережна має 8 найманих осіб, і Побережна Людмила Богданівна. Це товариство Катерина, представник, вона майстер, там, це закрійник, теж 45 найманих осіб, теж швейне виробництво.
Згодом і роботодавці розповіли про те, як вони починали свій бізнес, про умови, які створені для працівників, про заробітну плату тощо.
Ну, я даю робочі місця людям, котрі також закінчили ваше училище. Ну, більшість моїх працівників – ваші випускники. Тому починали ми з самого мінімального, ми вчили їх виготовляти цю продукцію. Я знаю, що навчання воно дає базу, певно, але не дає такої практики. Тому перші часи випускники, котрі приходять до нас на роботу, вони випускають продукцію в меншому об'ємі. Ну, відповідно, і зарплата менша. Але з часом, коли трошки вже людина набирається практики, вона може випускати, ну, я думаю, норму таку, аби мати нормальну, достойну зарплату, де більше мінімальної.
Не можна не сказати і про те, що всі виступаючі наголошували на тому, що працевлаштування має бути обов'язково легальним, адже це допоможе молодим спеціалістам отримати чимало переваг, як то соціальний захист, пенсійне забезпечення тощо. Наостанок випускникам побажали обов'язково знайти таку роботу, яка б приносила як моральне, так і матеріальне задоволення.
Орієнтацію на
Це був останній сюжет наших новин. І я від себе теж хочу побажати вам щастя та благополуччя. Нехай усе у вас буде добре і на роботі, і в особистому житті. Адже кажуть, щастя – це тоді, коли людина поспішає з роботи додому, а з дому на роботу. Тож, нехай вам щастить, побачимось наступного тижня і пам'ятайте, володійте інформацією, володійте світом. До побачення.